До вашої уваги новини. Проект «Польський досвід та український шлях до децентралізації. Практичні імплікації для України» не обійшов і Апостолівський район. Апостолівський район – не єдиний районний центр в Україні, де поляки діляться з українцями своїм досвідом децентралізації влади. двадцять четвертого вересня упродовж цього дня в Апостолове проходили семінари, дебати у сфері самоврядування, зустрічі з громадськістю. Як зустрічали іноземну делегацію, яким досвідом вони поділилися з нами, далі у нашому сюжеті.
У Апостолове пройшов семінар, на якому польські експерти поділилися досвідом децентралізації з представниками об'єднаних територіальних громад району. Тема семінару була наступною – децентралізація на практиці, польський досвід місцевого самоврядування та нові рішення в Україні. На семінарі розповіли про передумови реформи, її вигоди і про те, як місцевій владі працювати в умовах децентралізації найбільш ефективно. Зустріч з польськими експертами відбулась в будинку Апостолівської державної адміністрації. Набратися міжнародного реформаторського досвіду прийшли представники громад Апостолівського району. Досвідом про те, як працювати в умовах децентралізації, поділилися експерт у питаннях самоврядування Томаш Бартніцький, член міської ради Варшави, Дорота Збінковська і голова міста Загош Ернест Новак. Експерти розповіли про передумови проведення реформи в Польщі, роботу органів самоврядування в нових умовах, вигоди децентралізації та відповіли на всі запитання представників громад. Об'єднання Апостолове навколо чотирьох громад не тільки велика честь, а й велика відповідальність, як зазначила Мельникова Ольга Васильівна, завідуюча організаційним відділом обласної ради.
Я думаю, що і Нивотрудівська, і Ленінські громади, ми от п'ятнадцять хвилин буквально посиділи перед початком, то ми розуміємо, що ці дві громади, вони мають бути спроможними, вони мають бути сильними і вони мають бути конкурентоспроможними, тому що той шлях, який пройшли Нивотрудівська і Ленінська об'єднані громади, він був важкий, тернистий, але вони добились свого результату. Також мене радує і міста, які, і села, які об'єднались навколо міст Апостолов і Зеленодольськ. Це, ну, такий старт хороший, тому що більше може більше, і громада міська, вона підтягнула до себе сільські громади. Це теж велика заслуга і міських голів, і сільських голів, які об'єднались навколо цих проєктів. Ми всі з вами вступили зараз в стадію виборчого процесу, і мені дуже хочеться, щоб ті голови об'єднаних громад, які сьогодні вже стартували, багато, багато вже об'єднані, багато пройшли вже партійні конференції, щоб ви обрали тих людей, які будуть професійно відпрацьовувати ваші об'єднані громади.
Ці громади мають бути сильними та конкурентоспроможними. Тому хочеться, щоб ті голови об'єднаних громад, які вже розпочали свою роботу, обрали тих людей, що будуть професійно відпрацьовувати ці об'єднані громади. Органам місцевого самоврядування об'єднаних громад передаються абсолютно нові повноваження і фінанси. З одного боку, це колосальні можливості, з іншого – відповідальність. Тому керівник області Валентин Резніченко поставив завдання навчити громади працювати в умовах децентралізації та користуватися новими бюджетами. Головний орієнтир для нас – міжнародний досвід. Тому ми запросили польських реформаторів, які поділилися кращими європейськими практиками.